Що ж, поїхали. Давай з тобою почнемо з того, що нас чекає в травні. Вже залишилось до травня буквально тиждень. Що очікувати від травня? Чи буде він хоч трішки кращим, ніж квітень, який був, дуже таким агресивним і неприємним для українців?
Ну, травень, я точно можу тут сказати, іде з кращими енергіями, ніж квітень, так? Тому що тут вже якось і змінюються планети, і сонечко якраз переходить в знак Тільця, тобто знак більш такий спокійний, стабільний, тому що коли сонечко в Овні було, все ж таки це збільшувало агресію, тому що овнівські знаки, вони завжди так працюють. Тобто сонце в Тільці вже вказує на момент початку певних домовленостей, які якраз таки в травні місяці будуть розпочинатися. Тобто на це буде впливати і Уран в Тільці, от, і сонечко в Тільці. І тут вже почнуться в травні ті домовленості, які можуть мати або дати результат. Тобто вмикається такий, знаєш, хороший шанс. Домовленості, які будуть в травні місяці, вони будуть давати якраз таки можливість зупинити обстріли цивільного населення, а при цьому всьому ще першу половину травня небезпека від обстрілів ще зберігається на саме прифронтових областях, тому що там ще і буде так само агресивний наступ до середини травня, тому що тут вони будуть намагатися захопити більше територій до самого моменту домовленості, тому там небезпека є. А для інших територій, я б сказала, тут вже йде покращення. Тобто поступово йде покращення, і тут і травень місяць, і червень місяць, ідуть такі місяці, коли можна буде вже дійсно про щось дієве домовитися. А що на це буде впливати? Тут будуть певні аспекти, які будуть давати цю можливість. Тобто тут в кінці травня буде розходитися, ну, почне розходитися опозиція між місяцем і Марсом, так, давати можливість якраз таки на перемовини. Ну, просто що я можу сказати, що оці перемовини і взагалі там можливості, які будуть надаватися, вони не зовсім будуть давати ту картину, про яку всі мріяли, тому що все ж таки тут видно, що це буде впливати на зменшення карти України, так, зменшення територій, територіальні поступки вмикаються, тобто незадоволеність жителів в Україні буде. Але тим не менше, якщо все ж таки тут до 24 серпня 2025 року зможуть прийняти певні домовленості про зупинку вогню, це буде добре для України. Тому що тут буде таких декілька фаз, і тиск буде і на президента, і, в принципі, на владу, і буде багато включатися інших країн. Але якщо от до серпня зможуть щось вирішити, тому що шанс дається хороший.
То буде добре, тоді може бути зупинка дійсно літом. А якщо вони не домовляться от до Дня Незалежності ні про що, і буде знову ж таки, знаєш, туди-сюди, а це ми не хочемо, це нас не влаштовує, то тоді і погані новини вмикаються, тому що восени можуть бути тут якісь дуже агресивні провокації, напади, знову ж таки, тут і на прифронтовій території, і тут певна небезпека вмикається різних вибухів і агресивного наступу, який тут може взагалі навіть і всю осінь зберігатися, що вже аж в кінці самому року, а там чи грудень, чи навіть вже січень 26-го року вже заново почнуть про щось домовлятися, передомовлятися, можливо, навіть вже із новою владою України, тому що ще тут і зміна влади може бути якраз восени. Тому тут ці шанси треба, ну, бажано було б домовитися, тому що саме в травні на небі тут буде між Венерою і Сатурном тригон, хороший аспект. Тобто Сатурн у нас взагалі відповідає за законодавчі процеси, і Венера якраз керує будинком земель, тобто домовленості щодо земель на законодавчому рівні. А також буде між Марсом і Венерою секстиль, тобто хороший аспект. Це вказує на те, що воюючі сторони також можуть домовитися щодо перерозподілу. Але Марс має квадрат на асцендент, тобто це прийняття рішень, які не сподобаються народу України, тобто не те, чого ми хотіли, ну, тому що підходить до кінця вже підтримка Сполучених Штатів, всі на неї надіялися. І тут якби <laughs> президент, представник темних сил, так, я також в регресії регрес публікувала, де ми розбирали його, чому він саме такий, і там все зрозуміло було, хто він такий, чому він так діє. До речі, він був ще і народжений в повню. І, а, ні, в затемнення він був народжений, чи поблизу затемнення. А такі люди, які так в затемнення, це вже така вказівка, що людина якраз представник темних сил. Тому було марно від нього щось очікувати хороше. Так. Тут, знаєш, в кінці, от важливий момент буде, я б навіть сказала, от з середини травня до кінця травня. Оце буде важливий момент, коли якраз таки оці важливі домовленості, тому що, знаєш, ще 9 травня тут може бути і обстріл, і агресія також, тобто вони будуть показувати, знову ж таки, тут ще напружені аспекти на небі є. До кінця травня щось будуть обговорювати, але от є така вірогідність, ну, як знаєш, про щось домовиться, типу знову якесь перемир'я може бути, зупинка вогню на якийсь короткий період часу, і потім вони можуть знову зірвати це перемир'я і знову атакувати. Просто як надовго це буде перемир'я, я тут не можу сказати. Тут є таких два варіанти відповіді. Або це перемир'я Воно може бути, скажімо так, на літо, це в найкращому варіанті, а в найгіршому варіанті воно може бути там або тиждень, або декілька днів. Тобто таких два варіанти, в залежності від того, про що і як будуть домовлятися, тому що я ж не можу вплинути на політиків і щось їм там підказувати. Тим не менш, в кінці травня місяць піде на поєднання з Марсом, от, і от там якраз буде вмикати вирішуючі моменти. Тут або віддача територій буде тут відбуватися, або якийсь агресивний масштабний наступ на ці території, які, наприклад, от не захотіли там віддавати, сказали: ні, ми будемо відбиватися, це наші території. З їх сторони тут буде ще агресивніший масштабний наступ. І ну, мені просто шкода людей, тому що вони там можуть, ну, повне пекло зробити на тих прифронтових територіях, на які вони планують ті наступи.
26 квітня буде річниця до Дня пам'яті Чорнобильської катастрофи. Чи можуть вони влаштувати якісь провокації там в цей день, до цього там плюс-мінус один-два дня вони так приблизно вітають нас, скажімо так, на АЕС чи, можливо, на ГЕС, на якихось, щось такого плану?
Ну, дивись, я казала вже на попередніх прогнозах, що до самого кінця квітня будуть обстріли, особливо на прифронтових оцих областях, територіях. 26 квітня аспект напружений між Марсом і Сонцем, і ще і від Плутону напруження на Сонце, тобто прильоти будуть. І ще й тут між Плутоном і Марсом опозиція. Ну і 26 і 27 тут не просто прильоти, а можуть бути ще й людські жертви. Тобто ситуація також, ну, особливо 27 навіть більше програється, ніж 26. Тобто це значить програється вже в саму ніч на 27, так, після 12 години. І так само ніч 27 чи вечір 27 теж тут працює, тому що на небі зберігається великий хрест, тобто на небі такий, знаєш, як червоний квадрат з квадратів, і всередині нього ще й опозиції. І плюс ще, ну, ці опозиції складені з аспектів між Марсом і Плутоном. Це найагресивніші планети. Тому це дасть і продовження обстрілів, та ще я ж кажу, що можуть бути тут і людські жертви в ці дні. Тобто дні з підвищеною небезпекою я б рекомендувала, звісно, в ці дні тут і читати молитву роду, і практикувати системи очищення, робити для себе якісь чистки, для того, щоб в цей період такий доволі чутливий, знаєш, в такій опозиції якраз таки вмикається підвищена небезпека, що можуть до людини там підселитися якісь темні сили або черпати її енергію. Тому треба знати, як від цього треба захищатися, очищатися. Я, до речі, цьому навчаю, як правильні чистки робити якраз в ці періоди, в період затемнення, в період повні. І взагалі, коли людина відчуває, що щось не так, треба вміти правильно чиститись. У мене якраз буде курс скоро по очищенню, і я цьому всьому буду навчати, всім методам, які може людина зробити самостійно в себе вдома, дієві методи, що не треба там все життя бігати по якихось бабках, їздити по якихось селах, постійно когось шукати, щоб тебе там яйцями відкатав чи воском відлив. Цьому можна навчитись самостійно робити і своїх дітей чистити, і себе чистити, і такі методики, які на все життя пригодяться. От я якраз цьому навчаю, і з цими методиками, ну, буде не страшно переживати і саме в такі дні, коли будуть отакі небезпечні обстріли, і коли людина знає, як собі ставити захист, вона вже знає, що, ну, до неї оце не прилетить, тому що вона під захистом. І оце такий хрест, він тут буде до 28-го, з 29-го вже починає розходитися цей хрест на небі. Тобто ще є напруження від Марсу на Сонце, напруження ще є, але після 29-го вже починає розходитися хрест. Тобто сам хрест вже розійшовся, опозиції ще й напружені аспекти залишилися, але, по крайній мірі, хоч того вкрай небезпечного хреста на небі вже не буде. Тобто в травень місяць і от з другої половини травня буде такий період, там десь, може, тиждень хоча б буде період, коли якесь буде полегшення. От, це якраз напередодні оцього якогось тимчасового перемир'я буде. Потім можуть якраз вкласти перемир'я, ну, потім, на жаль, можуть його знову зірвати. Тобто, в залежності від того, про що домовляться. Але якась тут передишка буде, і, до речі, непогані показники, що літом, ну, з червень місяць, липень місяць, може бути теж трошки полегшення на деяких територіях. Тобто тут прифронтові території, там розслабитись взагалі буде неможливо весь рік, тому що вони будуть там і наступати, і намагатися забрати ці території. А от всі інші області, які подалі знаходяться від фронту, там трошки можна вже буде людям якось і розслабитися. Тобто менше буде саме отаких масованих обстрілів по всій Україні. Тобто я їх не виключаю, що їх взагалі не буде, але хоча б має стати менше.
До кінця квітня плюс-мінус якісь хороші, погані події, що чекає?
Так, до кінця квітня.
Трішечки залишилось нам. Угу.
Ну, дивися, якщо цей тиждень подивитися, так, тобто з 23 квітня, вже підключаються такі хороші енергії, тобто, не зважаючи на оцей великий квадрат і великий хрест посередині, про який я сказала, він вже зараз діє на небі, він не лише 26 числа буде, тобто він просто тут буде до 28 числа включно, він прямо на небі, його видно, так? Тому це такі небезпечні дні. Після 29-го він вже починає розходитися і вже трошки якось, ну, має йти на спад. Оці всі обстріли, жертви і все, що з цим пов'язане. Ну і до того ж на цьому тижні, от якраз дивимося, 27 квітня, тут якраз місяць піде на поєднання з сонечком в знаці Тільця. Оце якраз, до речі, непоганий день для того, щоб щось починати, ну, про щось домовлятися, пов'язане тут і з територіями, і пов'язане і з грошима також. Тут якраз от з 27 квітня, от якраз при цьому поєднанні можуть ще і якісь дати, ну, щось, якісь фінанси можуть дати, або про щось таке домовитися, тому що тільцівський знак, він якраз відповідає за матеріальне, за фінанси, тут в карті України за території, тому якраз може активувати оці процеси. Тим не менш, взагалі, от я думаю, що це буде якась одна з останніх, може бути, фінансових допомог от в кінці квітня. Далі всі оці фінансові допомоги, вони будуть йти на спад, на зменшення. В 26-му році там вже як таких допомог і не буде, будуть інвестиції. Тобто інші країни, вони будуть інвестувати саме в якесь будівництво в Україні, в якісь там фабрики, заводи, от щось таке прям інвестувати будуть. Але от щоб просто так давали гроші, я думаю, що це кінець квітня, може ще травень місяць, щось ще будуть надавати, далі вже буде, ну, таке значне зменшення всіх цих подачок. Тим не менш, зараз ще Ліліт знаходиться в знаці Скорпіону, і вона тут буде вмикати. У всіх людей вже вімкнула і продовжує такі доволі кармічні ситуації, кармічні моменти, спокуси. А особливо 27 квітня Ліліт тут має опозицію на сонце і на місяць, тобто це, знову ж таки, це спокуси, які пов'язані з тим, щоб ну, якесь саморуйнування робити, емоційний дуже день, дуже чутливий і може, звісно, тут провокувати людину витратити гроші, багато витрачати. В цей день, 27 квітня, я б не рекомендувала от щось купувати, тому що може бути така покупка на емоціях, і можна тут зробити якусь помилку. Тому краще от перенести покупку на інший день, тому що дуже такий емоційний час.
Саме 27 квітня. От, Юпітер. От, Юпітер якраз таки планета дипломатії, і вона буде давати, тут Юпітер в знаці Близнюків, він якраз буде от давати оцю енергію домовлятися. Тобто мається на увазі не лише там українська влада буде домовлятися, а я і кажу про всіх людей. Тобто це хороший час для того, щоб щось підписувати, різні договори, різні документи, якісь, наприклад, візи також оформляти, юридичні питання. Тобто використовуйте оцей час, доки Юпітер не ретроградний, доки немає ніяких ретроградних планет, коли можна дійсно там відкривати бізнеси, справи, там ФОПи і так далі. От юридичні питання всі будуть вирішуватися прямо на ура зараз. Ну, тому цю можливість якраз треба використати. Далі дивимося, що тут ще цікавого є. Якщо подивитись от карту України, то тут транзитні планети якраз проходять другий будинок. Так? Це будинок у нас фінансів. Тобто фінанси в Україні продовжують змінюватися. Банкові установи продовжують змінювати свої правила. Тобто це все ще змінюється і змінюється. Тобто ще вони будуть щось вигадувати нове і можуть тут увімкнути якісь навіть ще нові обмеження або для тих, хто не воює, або для тих, хто виїхав з України, і вони не знають, знаєш, як можна їх там зачепити, можуть щось там вигадати, що як ті люди там приїдуть, з них знімуть якийсь чи штраф, чи ще щось. Тобто щось от нововведення пов'язане з фінансами, але, як завжди, пов'язане з обдираловкою. Ну, тобто така розповсюджена тема. Тут якраз Нептун в знаці Овна, Сатурн буде переходити в Овен, тобто це, ну, це, знаєш, такі поліцейські порядки, коли вмикається щось зжимаюче по Сатурну, він завжди любить все обмежувати, так, і те, що буде не до вподоби людям. Тобто доволі такі агресивні фінансові нововведення, неприємні. Що ж, Марс, так, планета, яка відповідає якраз таки за військові події, тобто тут буде йти до червня місяця по знаку Лева, так, і тому до червня місяця, ну, оця ще така контрадикція зберігається. Але вже от з середини червня, ну там чи десь з числа 10 червня, вже тут якраз Марс буде йти по знаку Діва, він вже не такий сильний і агресивний в цьому знаці. Вже з кінця червня він заходить у восьмий будинок. От дійсно От там вже можуть оці бути обстріли, можуть йти на спад дійсно. Тому що Марс буде не так, ну, він зараз просто в Леві, це такий його вогняний знак, і він доволі активний. Коли він в Діву перейде, Діва спокійний знак. Так? Тобто трошки будуть зміни. Зміни якісь будуть от оцієї обстановки, що зараз відбувається, і потім Марс ще й піде на поєднання з натальним Марсом. І от коли він піде на поєднання з натальним Марсом, там може бути якесь прийняття рішення, якогось прям важливого рішення. Коли це може бути? Зараз я тут навіть порахую, коли це може бути. Я думаю, що це якраз близько серпня і може бути. Зараз гляну. Так, це я вже, мабуть, далеко пішла. Дивимося, де тут він. Транзитний Марс. Так, що трошки далеко, так. Десь числа 15 серпня. Тобто перед, ні, навіть раніше. Навіть на самому початку серпня може бути. Кінець липня, початок серпня. Так, ось. Кінець липня, початок серпня, якраз транзитний Марс піде на поєднання з натальним Марсом України. Ну, це дасть якесь вирішення. Дасть якесь вирішення питання, пов'язаного з війною, бо якраз восьмий будинок. Будинок криз, трансформацій, оцього воєнного стану. Тут поєднання Марса, він дасть певну якусь кульмінацію. От, кінець липня, перші числа серпня. От такі от тут хороші події.